Звати мене Василь, позивний мене "Бармен". Повних мені тридцять шість, о, посада моя оператор. По факту, то я піхотинець. Е, це було у серпні місяці, перед, перед пораненням. Наші штурмували, зайшли е, росіяни, о, і їх було потрібно вибити з тієї позиції. І проводили штурм, зачистку. О, і під час зачистки цієї отримав поранення. Перед штурмом вони завжди насипають усе, що в них є. Все, що в них є, якщо бачать десь, якщо наші знаходяться в якійсь там е, хатині, чи що, вони кидають все, що в них є. І дрони, і артилерія, і танками. Якщо навіть знають, наприклад, що там дуже яка жирна ціль, то вони навіть не пошкодують і каба, фаба, вони кидають усе. І після цього, коли навіть якщо там підпалюють, от ми стояли на залізному, о, ми перебували в хатах, от вони спалювали, знищували хати, і ми зміщалися потихеньку там в таку, ну, в посадки, в таку, в таку зону. О. І потім, коли ми починали от, отходити, вони таким чином заходять, о, і теж, виходить, вже на наших старих позиціях закріплюються. Піхота, прикриття зверху дронами, ну, все так, як і в нас. Це штурм. Ти ж не можеш точно знати, ти, ну, що от ідеш, все, і тебе ніхто нічого не візьме. О, це елементарно, ти стріляєш, по тобі стріляють. О, тільки є шанс того, що коли навіть по тобі попаде, о, що ти виживеш, а буває таке, що може елементарно куля просто мимольотно одну артерію тільки зацепить, і тобі вже ніхто нічого не допоможе. Ти кров'ю стічеш і все. Все ціле, да, зайшла вона з цієї сторони, касательно пройшлось і розірвало, виходить, плече розкрило. Але повезло, що якраз е, всі м'язи, якраз все ціле. Ну, таку боль не передать, бо того, що тебе, ну, по-перше, що дуже заглушило, що навіть дихати немає чим. О, а потім потихеньку відходиш, відходиш. О, далі які дії. О, виходиш по рації, говориш, що ти триста, тобі дають командир вказівку, о, що виходить можеш сам, чи по тобі, щоб потрібно хтось ішов. Ні, якщо можеш сам, то сам виходиш, щоб не наражати інших на небезпеку. Бо так, дуже багато ж є і відео, і ну, таких фактів, де хлопці йшли на допомогу, щоб забрати побратима, бо він був поранений, хоча він і міг сам вийти. І попадали в засідку, і де замість одного гинуть ще більше. Так що по можливості, якщо є можливість вийти самому, о, по команді, від командира, о, тобі скажуть, як правильно, буде дрон висіти над тобою, і ти вийдеш собі спокійно. Головне, ще під ноги дивитися, щоб не наступив ніякий прикол. Бо засипають мінами, тими ліпістками, всякі розтяжки кидають. Головне, щоб, ну, Всім страшно, бо це війна, ти можеш в одну секунду просто померти, але не давати страху о, над собою володіти. Тоді починається паніка, ти неконтрольований, і тобою вже ніхто не зможе контролювати. Та в мене спершу я до цього готувався, я дуже багато дивився всяких е, хлопців, штурмовиків, там третя штурмова, сорок сьома Магура. Я постійно на цих всіх відео штурмових, як вони себе поводять під, під час штурмів, о, що, як, які поранення е, отримують і подальші дії. Це постійно треба, ну, навчатися, як книжки читаєш, постійно це от цим ось. Ну, щоб читати, то вам не пораджу, а робити це, щоб кожен, ну, дивився всякі відео зараз, ну, двадцять перше століття, о, і самі розуміли, що в піхоту може попасти кожен. І так же само і в нас по лінії фронту можуть бути і оточені, о, але навики піхотинця мають бути в кожного. По-перше, це володіти інформацією, де свої, де чужі. О, і трошки мати орієнтир, де ти знаходишся, як тобі буде в подальшому виходити, де ти заходиш, ти е, вільний час, ти маєш закопатися. Якщо ти не закопався, ти не виживеш. Це, ну, всіх, де ти не знаходишся, чи в хаті, чи на дворі, ти маєш в першу чергу закопатися, о, щоб в тебе були і шляхи відступу, о, і таким чином себе обезпечити. Так як і по посадках цих, де працює арта, о, ти ж не будеш сидіти так на полі, ну, всі ж прекрасно розуміють, що є зрив, є радіуси, як ці осколки летять. Так що потрібно закопуватися. Хочеш жити – копай. Я ж кажу, двадцять перше століття, всю інформацію можна знайти в інтернеті, о, де хлопці після кожного бою розповідають, де, що, як, які зробили помилки, о, де зробили ефективно. Так що кожен просто візьме сам те, що йому потрібно. <laughs> Ну, це завжди важко. Це ти відбираєш чиє життя, але ти так же само ж розумієш, що якщо ти не зробиш першого, то ти вже ніколи його не зробиш. Тебе просто вб'ють і все. Але тут якби, ну, не фатально, я на своїй землі. Чому я должен е, там переживати за це? Бо до мене прийшли в хату. Я нікого сюди не кликав. От і ми знаходимося тут, бо я не хочу, щоб от таке саме було там в мене в Рівному вдома. Просто багато людей в цивільних, вони не розуміють, що ой, що ви там, о, чого військові там повертаються там у військо. Бо якби хоча б цивільні приїхали, побачили б в дійсності, що відбувається. От в мене була така от історія з другом. Він мене теж питав, що що ти знов поїдеш після цього, після поранення будеш йти воювати? Кажу, да. Чого? А я йому кажу, дивися, кажу, я сидів на позиції в хаті.
Все в хаті є. Е, речі, ну все, все, все. О, тільки одна оце, що е, пилюка від приходів. О, це все просто всі речі накрило. О. І кажу, у мене таке враження, що люди просто вийшли з хати, десь на роботу, по своїх справах, о, і ввечері прийдуть, а вже вони не прийдуть. Вони все, що було в них майно, вони кинули і зберегли своє життя. І кажу, оце ти уяви, кажу, що завтра буде, кажу, з твоїми батьками таке, о, чи з твоєю квартирою там десь в місті. Якщо ми тут їх не зупинимо, вони просто струть все в порошок. Вони, ну, не прикриваються. Вони тупо стирають все в пиль. Скільки вже наших так міст полягло. І вони так далі будуть робити їм по барабану. Вони якісь, я не знаю, зомбовані. Він йде на вірну смерть, але він, ну, боїться там в себе щось там сказати, що ні, я не буду, це не моя війна, наша це інша територія. Ні, йому він краще помре десь, в якихось там посадках чи в якихось цих, але не буде нічого в себе змінювати. От, от і вони й лізуть. А наше діло, кажу, щоб якомога отут стримувати і більше бити, о, і щоб багато людей не від, від війська, ну, не відрікалися, а навпаки, ставали і допомагали, хто чим може. Вони ж хотіли захватити за оці там два-три дня. Ну, получили по зубах, а що получили? Бо того, що всі стали як одне ціле, хто що, багато ж, ну, таких відео, коктейлі там клепають, ще щось. Ось, елементарно, ми коли всі разом, кожен робить свою справу, ми тоді сильні, нас ніхто не зламає. Щоб зупинити їх остаточно. <laughs> Велика армія дронів. О, велика армія, щоб менше наражати на небезпеку хлопців, а більше дронів, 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 їх просто знищувати, знищувати. О, як і на позиціях, так і само в логістиці. Якщо в нас будуть такі дрони, що ми зможемо ефективно використовувати їх в логістиці вже за позиціями, ми їм не будемо давати накопичуватися. О. І таким чином вони не зможуть йти вже в наступи. Одрізати, одрізати, одрізати. І таким чином ми будемо відвоювати свою територію. Ну, в багатьох сферах ми ще їх випереджаємо. О, от те, що по новинах, по еф пі ві чи цей, по оптоволокну, то по оптоволокну вони починають вже нас обганяти. Та ну, немає різниці, там, чи міські бої, чи е, посадка. Да, там в міських боях вроді би там говорять, що там будинок, можна там захиститися, але е, що буде в тебе потім летіти?
Бо якщо ти в посадці, там будуть по тобі артою працювати, ти там можеш десь закопатися, якісь там ці, о, а в хаті ти сидиш, відпрацював танк, один постріл і все, і немає хати. Або скиди які, в них теж там скиди хороші. Один скид зробили, о, і все, і немає хати, і немає нікого, і, і шукай там когось, якщо знайдеш. Потрібно, хорошо, я кажу, що хочеш вижити, закопуйся, де тільки е, можеш закопатися. Ну, у нас, е, щоб в самому місті, в мене немає. У нас в основному е, це хати, о, і от такі там кущі всякі, посадки. Запам'яталося, це перший штурм, коли вони йшли в наглу, о, але е, пішли з трьох сторін. Вони одні йшли по дорозі, другі по посадки заходили і хотіли таким трьома клинами зайти. О, ну, не вийшло в них о, зайти, получили вони дуже конкретно. Але сипало, звісно, усе. Сипало усе. От якраз коли штурм, о, от вони працюють всім. Скидами, артою, усе. От вони, получають, а їхні вони йдуть, вони вже знають, що вони будуть працювати, а ті спокійно йдуть. Злагодженої роботи між хлопцями і командиром. Командир е, так же само постійно на рації о, пояснює, де хто що заходить, що приблизно хлопцями, і злагодженість між собою, що коли у вас на позиції там двоє-троє, щоб знати, що хто буде робити і виконувати роботу. О, є, всі стріляти ніколи ж не будуть, бо всі зараз вистріляли і все, і тебе немає. Один хтось стріляє, о, другий заряджає, о, третій там ще прикриває, там теж стріляє, бо в залежності від ситуації, який йде наступ, скільки людей, з якої сторони. О, це злагодженість, злагодженість між собою зразу, щоб розподілились, хто що виконує. Ну, тут же ж різні складові, по різних же ж містах же ж це ж різні точки, є висота, є низина, о, є де там ну, міста, які більш розкидані, о, і немає там десь якихось переваг. А тут у нас є терикони, є там шахти, є де закріпитися, є десь, ну, а вони так же само, ну, вони дуже вперлися в цей Торецьк, і вони далі не можуть просувати. Бо дуже непогано створена така оборона і злагодженість війська. От з приводу, вони скільки ж, скільки говорили, вони ж його захватили, але ж не захватили. У них не виходить, бо вони знають, що в нас є деякі певні переваги, о, і вони не можуть із цим зробити. От вони і лізуть, і лізуть, і лізуть, і лізуть. Але я ж кажу, що просто інші міста, ну, Не знаю, це все від висот залежить, від де ти знаходишся. От кожні бої, те ж саме от зараз в нас, ну, Донецьку взяти, от в Донецьку близько одне місто біля одного. А якщо зараз візьмемо Покровський напрямок, туди, коли е, вони зараз лізуть на Дніпропетровщину, то там вже від міста до міста вже більша площадь. І між цими площами це великі поля. О. А краще їх отут десь в якомусь місті зажать і тримати. Бо якщо дати поле, їх маса велика, ми не зможемо розсадити людей на ті кілометри, о, щоб утримувати отакі ці, бо їх більше. От і вони вперлися, і надо, ну, кажу, щоб, надо, щоб всі долучилися, хто чи може. І саме найбільше це давайте, скидайте, не бійтеся, нам потрібно дрони, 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 дрони. Чим більше буде у нас перевага в цьому, тим буде ефективніше і менше будуть вони лізти. Я сидів на позиції, і від мене п'ятдесят метрів о, сиділи ті в будинку. І вони спокійно там бігали по тому будинку, о, провокували, там постріли всякі, о, аби тільки, щоб нас висікти. І вони просто точних координат не знали. Ворог, ну, він ішов, думав, що тут нікого немає, його зненацька вбрати і все. Три метри. На відкритій. Бо вони потихеньку підходять, підходять. Ну, я його допустив, щоб він підійшов, бо я вже контролював. Якщо б я відкрив вогонь, наприклад, коли я його там бачив з п'ятдесяти метрів, я б відкрив вогонь, я б не факт, щоб я його б і вбив би. Здоровий дядько. <laughs> Здоровий такий, як я, мабуть, три. Але ж, ну що, він здоровий, але ж я ж на своїй землі. Я не маю права боятися, хто там прийшов, який би він би не був би. Вони йшли ціленаправленно, о, в них стояла задача вбивати. О, є люди, які, це вже зараз дуже багато таких видно по відео, де вже їх відправляють вже там перебитими, якими хочуть, вони вже там лізуть. О, таке де. А є штурмові групи, які в них одне завдання – пробити коридор, закріпитися, і інші потім будуть підходити. От попала мені така група. Психологічний тиск, залякування, що от дивіться, от ми тут прийшли і здавайтеся, бо буде так же само з кожним. Бо ну, їм вірити не можна нічому. Вони, що б вони б не говорили, вони все роблять навпаки. Тільки просто до цього треба підготовлювати і постійно, ну, показувати, що ось бачите, от така ось о, з ними дружба, отак вони поводяться, от вони ложили на усі конвенції, які тільки не є. О, тільки просто це треба показувати публічно на весь світ, щоб люди бачили, що це не просто, це не люди, це просто звірі, яких вони не, вони плювали на все. Вони просто плювали на все, на всі принципи війни і на все людське.
Те, що ми опираємося, то для них це просто дико. Та не буде ніякого припинення вогню. На яких умовах, хто там щось розказував, не буде припинення. Вони як сунули, так і будуть сунути. Якщо взяти от політично, ну, е, ну, по тому, що я можу сказати, він боїться зупинити оцю всю війну, він буде далі її продовжувати, за того, що ці всі люди, які він там е, зараз в нас на лінії фронту, якщо вони повернуться в ту ж саму Росію, вони просто її всередині розвалять. Вон по новинах одно показують, їхні ці СВОшники вернулися, то там зарізав, то там убив, то там. А це маса. Він не хоче цього. А нащо йому ту масу в себе тримати, якщо він буде тут на цій території, буде далі, в нього ж плани ж, ну, великі, далі ж там завойовувати. Просто, ну, люди ж теж не хочуть, вони деякі факти, які лежать на поверхні, їх дивитися і розуміти, що, ну, припиниться війна, ну, вони ж звідси ж не уйдуть. Будуть далі сидіти, будуть накопичуватися і потім далі полізуть. Так же само ж було ж АТО. Ну що, вони ж нікуди ж, вони ж там просто казали, що їх там нет, але вони ж були. Вони накопичились, потім пішли знову в наступ. І це так же само буде далі продовжуватися, продовжуватися, поки або вони нас, або ми їх. Тут іншого ж немає.